Як не батьки знають, що на будь-яких ось таких дійствах все, де створено для дітей, батьки страждають від чого? Від дитячих маніпуляцій.
Отак.
Мама не дозволила, піду до тата. Тато мені точно не відмовить. Ну або якщо не дозволили не один, не другий, то можна сказати, все, я йду з дому. І нехай вам потім буде шкода, що ви втратили таку класну дитину.
Слухай, ну давай так, це... Ми ж теж через це проходили.
Ну, в якійсь мірі. Але от чому діти маніпулюють?
Ну так.
Як розпізнати ці маніпуляції? Як правильно на них реагувати? Про це все ми будемо сьогодні говорити з психотерапевткою Дар'єю Селівановою.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Як ніч?
Як у всіх.
Як у всіх, тоді, тоді поговоримо.
Частково була.
Частково сонна, частково ні.
Угу.
Ну, тривога не закінчилася, здається, ще в Києві, вона досі триває.
Не закінчилась в Києві досі.
А, але ми переходимо до нашої теми, вкрай важливої на, ну, на різних етапах батьківства, мені здається, тому що маніпуляції бувають і навіть з підлітками, і трішки старшими дітьми. Що таке взагалі маніпуляції і як її розпізнати?
Це спосіб впливу, коли дитина намагається отримати те, що вона хоче, різними хитрими способами. Да? Через тиск, через емоційний шантаж, через якісь спроби примусити батьків зробити те, що вона хоче, не прямо, а якимись такими цікавими способами.
Тобто можна відрізнити від звичайного прохання або якихось емоційних реакцій.
Звісно, звісно.
Які, які ознаки різності?
Е, ну, прохання воно пряме, е, дитина каже щиро та чесно, що вона хоче, тобто там немає якогось додаткового змісту. Да? Я хочу, або там купіть мені, будь ласка.
Угу.
А якщо ми говоримо про емоційну реакцію, то знову ж таки там немає якоїсь прихованої мети. Тобто якщо дитина, наприклад, ну, щиро через щось засмучена чи налякана, воно, ну, не залежить, там немає якогось результату, до якого дитина хоче призвести свої емоційні реакції.
Угу.
Бо дуже чітко можна побачити, що є такі випадки, коли дитина ридає, ну там прям горе-горе, а потім ти їй даєш те, що вона хоче, і вона миттєво заспокоїться.
Угу.
От тут, да, кнопочку натиснули і все.
Як виключають тумблер? От просто...
А може бути ця маніпуляція несвідома?
Все проходить.
Ну, тобто дитина ще не розуміє, що вона цим займається.
А, а, а зустрічне питання, а свідомо з якого віку тоді відбувається?
От, в який момент вона розуміє, що що це цікаве працює?
Е, я думаю, це питання допоможе нам знизити ризик відповідальності дитини. Да?
Ага.
<laughs> Якщо це несвідомо, то начебто, ну, нічого страшного.
Ну так. Вона не винна.
<laughs> Ну, насправді, до, от є, такі, є така криза трьох років, я думаю, вона знайома всім батькам, вона зараз починається в півтора рочки вже, да, коли дитина намагається отримати свого взагалі без розуміння, чи можливо це, да, оці всі меми, коли мама почистила банана, дитина хотіла сама, хтось натиснув кнопку в ліфті. От до трьох років маніпуляції, вони несвідомі.
Угу.
Десь з чотирьох-шести років дитина вже починає, ну, розуміти, що певні емоційні е, реакції можуть викликати певні е, досягнення да, мети.
Угу, мети. Угу.
А якщо ми говоримо вже про сім та далі, там вже будується довгострокова стратегія. Як, як підійти, як що сказати для того, щоб отримати бажане.
Угу.
А як, як реагувати, коли маніпуляції – це своєрідне бажання уникнути своїх прямих обов'язків? Ну, наприклад, виконувати те саме домашнє завдання, або, наприклад, допомагати по дому. Маніпуляції часто бувають, наприклад, там, а чого я це роблю, а моя старша сестра не робить. Ну, це ж теж своєрідний роду маніпуляції.
Е, Ми завжди розуміємо, що а, правила встановлюють батьки. Якщо у нас є чіткі, проговорені, передбачені правила, то а, ну, нема місця для маніпуляцій. Да? Тобто ми розуміємо, ми просто проговорюємо, що у нас є такі правила. У нас. У нас є в родині, у нас з вами, у нас як у команди є такі правила.
В родині. Угу. Угу.
І е, дійсно, е, ну, треба вміти просто відчувати, знаєте, як на запах. От, е, зараз емоційна реакція, яку транслює дитина, вона, е, ну, скажімо так, от, е, ну, маніпулятивного характеру, чи, чи це дійсно переживання? Я думаю, що кожні батьки, вони вміють це відрізняти навіть на рівні інтуїції, навіть по характеру плача вже, ну, достатньо чітко можна зрозуміти, наскільки він, чи треба бігти, чи не треба, умовно кажучи, да?
Угу.
Чи треба щось робити, чи не треба. Тут дуже головне правило, чому це важливо відрізняти, бо на щирі емоційне переживання треба завжди реагувати, да? Тобто треба бути поруч, поруч з дитиною, допомагати їй впоратись. Якщо ми говоримо про маніпулятивні емоційні переживання, то там якраз навпаки їх ніколи не треба підтримувати. Тобто не треба вестися на цю маніпуляцію і під тиском а, порушувати свої власні якісь, наприклад, слова, які ви сказали, да, там заборони і так далі.
Не, не відмовлятися від попередньо встановлених правил і рішень.
Від, від рішення. Так, так. Це дуже важливо, бо це буде призводити до того, що ви будете тим самим підкреплювати, підкріплювати цю форму.
Так, але діти іноді заводяться і заводяться настільки сильно, що починають самі собі шкодити. Як тут реагувати батькам?
Ну, як з звичайними і дорослими також. Да? Ми п'ємо водичку, ми кажемо, дих, дивись на мене, дихай, заспокойся, зараз дихай, як я.
Я тебе люблю, ти втомився.
Проговорюємо і проговорюємо, що ти, ти, да, ти зараз втомився, чи ти зараз голодний, тому ти починаєш вередувати, наприклад. Да? Тобто ви з одного боку, ви ну, не залишаєте дитину наодинці, хоча якщо є такі дрібні випадки, коли це все тільки починається, це ще не скандал, коли дитина не може заспокоїтися, а от тільки-тільки починається, да, ви можете казати, слухай, будь ласочка, в свою кімнату, там ти можеш поплакати, заспокоїтись, повертаєшся до мене, ми продовжуємо розмовляти.
Угу.
Єдине, що тут ми не сваримо і не критикуємо, що як ти міг, що це таке, да? Тобто ви дозволяєте дитині, ну, переживати цей емоційний всплеск, скажімо так, але просто з урахуванням турботи про свою нервову систему, бо вона зараз у всіх пошкоджена, ми знаємо, да?
Угу. Угу.
Ну, якщо вас дратує, коли дитина поряд з вами плаче, лягає на пол і б'ється, там, я не знаю, головою, да, ну скажи, будь ласка, в своїй кімнаті, чи я піду подихаю?
Угу.
А ми от ви зараз говоримо маніпуляція, маніпуляція, і воно завжди м, в- є відчуття, що це завжди негативний контекст.
Погано.
Це завжди погано.
Угу.
Тобто не може, може бути хороша маніпуляція.
Ні. Ну, насправді, ми не, це взагалі не гарно і не погано. Це є нормальним етапом розвитку дитини. Тобто це не є ознакою проблеми. Це є ознакою того, що дитина вчиться добиватися свого. Це вже взагалі за замовченням добре.
Угу.
Просто треба її вчити, як робити по-іншому. Не можна казати просто так не роби і все. Треба показувати, як саме треба говорити в цьому випадку. Да? Тобто, наприклад, не треба зараз плакати, ти можеш попросити, вчити дитину просити, це взагалі, ну, must have, да? База, яка має бути. Тобто на неправильне прохання ми завжди кажемо, це не прохання. Треба сказати так, так, так. В цьому випадку треба так, так вчинити.
Але іноді буває, що на ці прохання, коли діти кажуть, батьки їх не задовольняють, вони кажуть, ну, от бачиш, типа, ти мені сказав ні, тому зараз ми переходимо на другий етап, етап маніпуляції і істерик. Тут теж треба знову переходити, повертатися до того, що ми заспокоюємо, просто залишаємося поряд. А, але ж батьки, е, чесно кажучи, до маніпуляції теж звертаються в процесі виховання. Як правильно робити, е, не сплутати маніпуляцію з мотивуванням? Там, наприклад.
Ну, щоб не було відчуття погроз.
Що батьки, батьки маніпулюють, а мені не можна.
Погроз, знаєш.
Або навіть погроз.
Ну так, то к- к- там щось ти не робиш, вони кажуть, ми тебе е, віддамо, не знаю, там е, кудись, в дитя, дитячий сад, дитячий цей, як він, дім, дитячий дім.
Сусідам.
От не будеш робити погано, або якийсь інтернат. От я пам'ятаю таке регулярно.
Ну, у нас зустрічаються насправді різні випадки, як нас пробують дисциплінувати батьки, да, і наша минуле, наше дитяче, да, воно дуже далеко від того, як зараз батьки намагаються виховувати дітей. Я розумію, що все, все одно таке трапляється. До чого ми прагнемо? Ми прагнемо до того, що ми не зможемо навчити дитину якимось е, речам, які ми не вміємо самі.
Угу.
Якщо ми самі не вміємо структурувати, наприклад, е, там, свій час, да, дотримуватись правил, ми не зможемо навчити цього свою дитину. Тому ми завжди починаємо з себе. Якщо це наш єдиний спосіб досягти мети, це не лякати дитину чи позбавити чогось, це погрози, шантаж, емоційний тиск, дійсно дитина буде те ж саме робити.
Угу.
Тому тут є питання просто, ну, це ні, ні в коєму разі не має призводити до того, що ви зараз це почули, о Боже, все, я зламала психіку дитини, я погана матер, чи я поганий батько. Це є привідом задуматись просто зараз, що можна, ну, можна навіть там, так, можна робити якісь маленькі кроки.
Час змінитися завжди є. Угу. Є така, е, є такий момент в родинах, е, що, наприклад, мама встановлює правила, мама там, наприклад, кремінь, кремінь поганий
Поганий поліцейський.
Зазвичай чомусь
поліцейський, але піду тата попрошу, там точно пролізе. Як в сім'ї домов... сім'ї домовлятися? Бо виходить, це дуже така е, розгойдуюча ситуація. Або, наприклад, нехай мама з татом кремінь, бабуся.
дійсно.
Ну, бабуся, вона не може відмовити, їй важко, вона вся любляча. Як тут не пересваритися усій родині?
Ми зі свого боку все одно намагаємося зробити так, наскільки це можливо, щоб правила були для всіх однакові, не, вні, не, не звертаючи на те, де дитина знаходиться зараз, у батьків, у бабусі і так далі.
Угу.
Розумію, що це не зовсім реалістично. Я вам можу сказати лайфхак, який я знайшла для себе колись. Коли я забирала дитину від бабусі, я закладала е, час на істерику. Я в якийсь момент зрозуміла, що я коли забираю дитину, яка провела там добу з бабусею, ну ми все одно десь хвилин двадцять-тридцять витрачаємо на якісь такі перебудови під мамине правила. Та? Я просто стала це закладати в графік. Ну от якщо я кудись там їду після бабусі, ну мені треба півгодинки вільного часу для того, щоб просто це, це буде траплятися. Да? Тобто ви розумієте, що ви прагнете.
Тобто цього уникнути неможливо?
Можливо, ми все одно ми не можемо е, досягти ідеалу, але ми туди намагаємося йти все одно. Да? Тобто ми робимо кроки по тому, щоб доносити ідею, що це дуже важливо, це шкодить психіці е, дитини, якщо у нас різні правила.
Угу.
Це провокує в неї якраз додаткові ці істерики, і це буде траплятися кожен раз.
Угу.
Бо, наприклад, якась складна ситуація, дитина захворіла, бабуся перелякалася, щось там більше зробила, десь пішла на якісь уступки, да, до дитини і повернулась додому, дитини не хочеться вдома робити так, як було раніше.
Угу. Угу.
Ви просто розумієте, що вам знову треба час, вам треба декілька днів витрати на те, щоб повернути дитину до того, що треба дотримуватись цих правил. Це життя. Ну, на жаль, це так.
Батьківство – це постійно тренування свого терпіння, висновок до якого я <laughs> сьогодні прийшла.
Робота. І задоволення в цьому процесі.
І виховання себе, да. Ну і, звичайно, намагатися в крапельках <laughs> отримати. Ні, це велике щастя, велике задоволення, але і велика щоденна робота. Дякую, що допомагаєте нам.